Привіт, малята! Я Злата. Дітки, я сьогодні отримала таке завдання в школі, яке сама не можу виконати. Будь ласка, допоможіть мені. Мені треба відгадати загадки, але вони такі складні. Допоможете? Дякую, тоді слухайте уважно. Якщо ти захочеш спати в спальні, чекає тебе що? Правильно, ліжко. Щоб ноги відпочили, посидь-ка ти на чому? Правильно, на стільці. З пирогами чай поп'ємо за чим? Правильно, за столом. Молодці. Як ви думаєте, про що ми з вами сьогодні будемо говорити? Правильно, про меблі. Шафа, диван, стіл, тумба. Як це назвати одним словом? Правильно, меблі. Як ви думаєте, з чого виготовляють меблі? В основному меблі виготовляють з дерева, пластмаси. Вони можуть бути обтягнуті шкірою або тканиною. Дітки, а де роблять меблі? Правильно, меблі роблять на меблевій фабриці. Дітки, давайте зараз розглянемо предмети меблів і назвемо їх ласкаво. Стілець, а лагідно? Правильно, стільчик. Стіл, а лагідно? Правильно, столик. Ліжко, а лагідно? Ліжечко. Шафа, а лагідно? Шафка. Диван, а лагідно? Диванчик. Молодці. Тепер давайте пограємо в гру, для чого потрібні меблі. Готові? Починаймо. Стілець потрібен для того, щоб правильно сидіти. Диван потрібен для того, щоб правильно лежати, відпочивати. Шафа потрібна для того, щоб правильно зберігати одяг. Молодці. Ліжко потрібно для того, щоб молодці, спати, звичайно. Дітки, ви такі розумні. А я придумала ще одну гру. Називається «Один багато». Пограємо? Стіл багато чого? Так, столів. Стілець багато чого? Молодці, стільців. Ліжко багато чого?
Так, ліжок. Шафа, багато чого? Шаф. Молодці! В мене залишилося ще одне завдання, з яким я сама не впораюсь. Допоможете? Тоді слухайте, нам потрібно розкласти речі на свої місця. Ковдра де має лежати? Правильно, на ліжку. Книжка де має бути? Правильно, на книжковій полиці. Чоботи де будуть стояти? Правильно, у шафі для взуття. Стілець де буде стояти? Правильно, біля столу. Молодці, ви з усім впорались. Дітки, я дуже вдячна вам за допомогу. Ви мені так багато в- в чому допомогли. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей. Бувайте!